Спільну заяву із засудженням ядерної ескалації, закликом до відновлення миру в Україні оприлюднили лідери Франції та Китаю за результатами перемовин, що відбулися у Китаї з китайським лідером, президенткою, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і Еммануелем Макроном. Тривала ця розмова півтори години.
Обнадіює те, що Сі Цзіньпін і Макрон оголосили, наголосили на неприпустимості атак на атомні станції та інші мирні ядерні об'єкти. Ну і особливо підкреслили важливість суворого дотримання міжнародного гуманітарного права усіма обома сторонами у цій війні.
Але, попри усі ці заяви китайського лідера, коментує війну Пекін він дуже обережно, скажімо, повномасштабне вторгнення росіян Китай досі не засудив.
Але хай там як, але після цієї зустрічі Сі Цзіньпін закликав Київ і Москву знайти політичне вирішення закінчення війни і заявив, що готовий телефонувати Зеленському у зручний для нього час. То чи можуть результатом цієї зустрічі стати бодай якісь реальні подвижки на воєнній шахівниці? Дарина Добровольська продовжить.
Міцні рукостискання, церемонія з почесною вартою та гімн обох країн. Президент Франції Еммануель Макрон вперше за чотири роки приїздить до Китаю. Головна мета зустрічі – миротворча – змусити Пекін привести Росію до тями, а саме засудити війну в Україні та виступити проти ядерної загрози.
Російська агресія в Україні завдала удару міжнародній стабільності та поклала кінець десятиліттям миру в Європі. І я знаю, що можу розраховувати на вас, щоб привести Росію до тями і посадити всіх за стіл переговорів.
Але позиція китайського лідера залишилася незмінно нейтральною. Сі Цзіньпін знову наголосив на припиненні вогню, мирних переговорах і недопуску ескалації з боку світової спільноти. Натомість Кремль не критикував, а війну в Україні так і не назвав війною.
Китай готовий співпрацювати з Францією, щоб закликати міжнародну спільноту зберігати раціональність і стриманість, а також уникати дій, які призведуть до подальшого погіршення кризи або навіть вийдуть з-під контролю.
Що, на думку Пекіну, означає заклик до європейських країн не допустити ескалацію, пояснює експерт-міжнародник Руслан Осипенко.
Починаються ці маневри дипломатичні. Головна ідея – це зупинити контрнаступ. У дипломатичних е, заявах це написано як не допустити ескалації. Контрнаступ – це ж ескалація? Ескалація.
Гостро постало питання і розміщення російських ядерних боєголовок у Білорусі.
Ядерна зброя повинна бути повністю виключена з цього конфлікту. Всі мають пам'ятати про обов'язки, особливо Росія, яка кілька днів тому оголосила, що хоче розгорнути таку зброю в Білорусі. Це не відповідає зобов'язанням, взятим перед вами, перед нами та міжнародним правом.
У відповідь Сі Цзіньпін наголосив, що всі країни повинні уникати ядерної та біохімічної зброї, але знову не згадав при цьому Росію. На думку політолога Ігоря Рейтеровича, нейтральна риторика Китаю свідчить про те, що Пекін активно стежить за ситуацією на фронті, і на їх чітку позицію можна буде сподіватися лише після переламного моменту війни.
Ми всі його очікуємо, пов'язуємо там з наступом, який будуть вести наші збройні сили. Китай також хоче цього дочекатися, щоб вже за результатами цього переламу робити якісь нові висновки і приймати відповідне рішення, а як їм підключатися безпосередньо, безпосередньо до процесу мирного врегулювання.
Наполегливою у своїй розмові з Пекіном була і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйен, яка мала тристоронню зустріч із президентами, де, зокрема, підтримала мирний план Володимира Зеленського та чітко вказала Китаю на червоні лінії.
Ми розраховуємо на те, що Китай не надаватиме військового обладнання для Росії прямо або опосередковано, тому що озброєння агресора є явним порушенням міжнародного права.
To be very clear on that one, that arming the aggressor is a clear violation of international law. It's an aggressor, and he should never be armed.
Це агресор, і він ніколи не повинен бути озброєний.
And this would indeed significantly harm the relationship between the European Union um, and China.
І це справді суттєво зашкодить відносинам між Європейським Союзом і Китаєм.
On your second question, um, we all agree.
Крім того, за словами президентки Єврокомісії, під час зустрічі Сі Цзіньпін погодився на телефонну розмову з Володимиром Зеленським. Пообіцяв зробити це, коли, цитую, будуть відповідні умови та час. На зустріч європейських політиків в Китаї вже відреагували в Офісі президента. За словами радника керівника О П Михайла Подоляка, обмін думками на будь-яких глобальних майданчиках є позитивним для України. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.